Вітаю, товариство! Один із підписчиків просив зняти розміри оцього захисту пластмасового до Peugeot Expert Fiat Scudo. Він планує зробити його з каністри. І дійсно, хороша думка. Цілком це можна зробити. Отже, як можу, постараюся озвучити вам розміри. Отже, дивимося. Так, довжина шістдесят три сантиметри. Так, треба мати такий кусок. Довгу таку каністру довжиною шістдесят три сантиметри. Так, ширина тридцять три сантиметри. тридцять три сантиметри. От тут, бачите, це вусики ще два сантиметри. Оці вусики. І тут ще один вусик. За стоючкою. Якщо цих вусиків не буде, чи щось там приліпити на закльопочку якусь, то можна обмежитись шириною тридцять один сантиметр. Можна ж на закльопочку якусь такого зробити вусика. Далі. Дивимося далі. На гальма ось такий виріз. Виріз, виріз. Так, як то нам взяти його? Угу. Ну, тут буде понятно, що він такий чотири сантиметри, отакий виріз. От бачите, щоб, як би сказати, от тако ми звідси поміряємо з нижнього кута до кута виріза. Так, сорок п'ять сантиметрів. З нижнього кута до кута оцього виріза сорок п'ять сантиметрів. І так сюди далі йде. Ну, цей виріз зрозуміло. Далі, дивимося, далі, далі, далі. Це рульова тяга. Опа. Так. Від сюди до сюди шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів іде вверх і чуть під углом. Ширина на рульову тягу. Ширина прорізу на рульову тягу. Так, дивимося. Боже, боже, так. вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. Так, далі. Отут три сантиметри. Далі. Іде прорізь на полуось. Ось за, за цим. О, так буде краще. Так же. Іде, бачите, прорізь на полуось. Від низу прорізь іде аж двадцять один сантиметр. Від низу двадцять один сантиметр. Шириною.
шість з половиною сантиметрів, шість з половиною сантиметрів. А тут ще такий от, бачите, виріз є. Ще скільки там сантиметрів виріз? три сантиметри. три на шість. Тут шість з половиною оце. Бачите, шість з половиною. А тут три на шість. Так, далі. Як бачите, отут така є, е, як сказати, стоєчка якась. До цієї стоєчки, он, власне, навіть хомутиком я прикріпив, хоч є кріплення, але хомутиком. Оце дев'ять сантиметрів. Оця полоска, о, о, оця дев'ять сантиметрів. От, за оцю, оцю пластмаску я говорив дев'ять сантиметрів. І дивіться, вона знизу укорочена. Укорочена, щоб, е, для того, щоб оцей, боже, рычаг не впирався. Укорочена. Зараз попробую визначити, на скільки сантиметрів. Десь орієнтовно на сім сантиметрів укорочена. Бачите, тут є кріплення, хоча я все одно прижав хомутиком. Треба це відрізати. Оце прижав хомутиком. О. Бо тут воно от до цієї кріпиться. Також кріплення тут на закльопку. Тут, бачите, мене відлетіло. Ну і отут, як бачите, тут можна на звичайні якісь закльопочки, от болтики один, два. От, от таке от кіно. Так що маєте от такий листок. Ну, фактично купили довгу каністру і можна зробити ось таке, такий захист. Дякую всім за увагу.